Сердечно вітаю усіх шановних учасників нашої християнської духовно-просвітницької програми «Вічне джерело. Слава Ісусу Христу!». Ми знаходимося у періоді згадки і шанування Божих посланників на землі, апостолів. Ми зробили гарну зупинку, орієнтуючись на унікальну особу, який не був апостолом, але був предтечею Спасителя Іоанн Хреститель, який має часові виміри і в минулому, і в сучасному, і в майбутньому віці. Це особлива особа, особлива Божа посудина, що може робити людина, коли вона не наділена видимими чудесами, якимись ознаками, могутніми пророчими, пророчим даром, але вона має в собі замешкання Господнє. І ось ця людина притягала до людей як божественний магніт. І люди не просто йшли цікаві проповіді слухати Його, а вони роздягалися, скидали з себе ярмо гріхів, каялися і хрестилися. Христос сказав, що Він знову прийде, тобто який би не був занепад у наші дні духовний і розрід всілякої облуди і всіляких затемнень, Слово Боже знову вийде на свій належний рівень і покаже свій пріоритет понад усіма силами, які сьогодні панують у цьому світі. Ми наближаємося до другого свята вшанування, як ми кажемо, верховних апостолів Петра і Павла.
Говорити про верховних – це та наше людське визначення. Це були могутні Божі посудини, але вони ніколи не були великими повелителями, начальниками. Вони ніколи не посідали якогось титулу, щоб панувати над отарою Господньою. Адже апостол – це грецька транскрипція посланник, посол Господній. І фактично Божим апостолом передбачено бути не тільки люди чоловічої статі, але й жіночої. Чому так багато жінок і навіть непопулярних колись згадується в святих Євангеліях? Тому що ці люди, яких Господь взяв у своє розпорядження, вони робили надзвичайну службу Господню, звичайне посольство Господнє. І тому ми, коли говоримо про значимість апостольства, мусимо розуміти, що це стосується не тільки Петра і Павла чи дванадцятьох апостолів, це стосується кожної побожної людини, яка виконує Боже посольство на землі. Ось ми про це почуємо у первосвященницькій молитві нашого Спасителя. Читаю сімнадцятий розділ Євангелія Святого Йоанна. Первосвященницька молитва Спасителя з тринадцятого текста. Тепер же до Тебе я йду, до Отця Небесного, і це говорю в світі, щоб мали вони радість мою повну в собі. Я дав їм слово Твоє, але світ зненавидів їх, бо вони не від світу цього, як і я не від світу. Не молю, щоб узяв ти їх зі світу, а щоб зберіг їх від злого. Не від світу вони, як і я не від світу. Освяти їх правдою Твоєю, бо Слово Твоє – це правда. Як мене Ти послав у світ, і я послав їх у світ, і за них я посвячую себе, щоб і вони були освячені правдою.
Це загальне апостольство, це місія кожної спасенної людини, яка зберегла в собі Слово Боже, яка освятилася цим Словом, тобто це Слово знищило в ній всілякі гріховні якості, домішки. І ця людина, так же, як Іоанн Хреститель, стає такою посудиною, таким ароматом, як ми вже згадували, який люди сприймають з особливою приємністю. І ця людина в найбільш агресивній ситуації виявляється Божим, Божою посудиною, яка може міняти найбільш реакційні, найбільш агресивні середовища і впокоряти їх волі Господній. Це може робитися тільки тоді, коли безпосередньо Господь Бог опрацював цю людину. Тому, звичайно, коли говоримо про апостольство, це найперше і священнослужителі. Ми пам'ятаємо, коли апостол Павло прощався з ефеськими пресвітерами, то він сказав: доглядайте себе і отару, в якій Дух Святий поставив вас єпископами. Це означає, що Боже посольство, Божі посланники, насамперед священнослужителі, не можуть бути виборними людьми, не можуть бути тими людьми, які догоджують людям, яким люди платять дорогі зарплати, подарунки, і вони мусять служити угоду навіть гріховним уподобанням людей. Це люди незалежні, такими були святі апостоли. І коли були критичні ситуації, особливо на першому Єрусалимському апостольському соборі, там не було головуючих, там домінувала Божа благодать. Коли досить активна дискусія точилася відносно обряду обрізання, цей же благословенний апостол Петро згадує своє посольство до римського офіцера Корнилія. Він просто говорив про Божу благодать, він не клав руки, він робив чудес, він говорив про Христа, і Христова благодать охопила усю челядь римського офіцера і всю його родину.
А до цього додав Павло і Варнава, які були там, вони не переконували фразами, цитатами, а вони говорили про ту Божу благодать, яка була в них, яка ними розповсюджувалася по язичницьких теренах, у відсталих народах язичницьких, і вони принесли духмяний букет результатів Божої благодаті. Ось так ми згадуємо оцих, як ми називаємо, верховних апостолів. Верховний є той, в кому є верховенство влади Духа Святого. Пам'ятаємо про це, і хай Бог нам в цьому допомагає. І коли ми говоримо про церкву Христову, натуральну, євангельську, біблійну церкву, що це є суспільство, спільнота богонатхненних людей. Ми ще раз згадуємо слова Христові, які стосувалися апостола Петра, коли він сказав під божественним натхненням, що ти є Христос, Син Бога Живого. І Христос сказав, це не тіло і кров тобі відкрили, а Дух Отця мого Небесного. І ти скала, ти не просто син Йонин, така людина, яка має в собі божественне натхнення, супровід, відкриття, це людина, Божий посланник на землі, це натуральний апостол.
І, звичайно, що Спаситель, всемогутній Бог у людському тілі, ми мусимо розуміти, що коли говоримо про загальне апостольство, то, то кожна спасенна, прощена, відкуплена, натхнена Духом Святим людина виконує посланництво, апостольство Господнє. Але це не означає, що церква не повинна мати своїх керівників, духовних натхненників, координаторів, ті, які одержують особливе Господнє помазання, і щоб всі сили ворожі, які зазіхають на церкву, були локалізовані, не, не мали своєї влади. Ці люди повинні мати особливе апостольське духовно-керівне помазання. У шостому розділі Євангелія Святого Луки написано, коли Христос перед обранням апостолів дванадцятьох, написано, Він відокремився у таємничене місце і цілу ніч Він пробув в молитві до Отця Небесного. Йому потрібно було Боже консультування, Божий супровід. І тому апостол Павло в посланні до Ефесян пише, четвертий розділ Ефесянам з одинадцятого текста: «І Він, тобто Спаситель Христос, настановив одних апостолами, інших пророками, інших благовісниками, інших пастирями та вчителями, на звершення святих, на діло служіння, на збудування тіла Христового, доки дійдемо всі до з'єднання віри і пізнання Сина Божого, до мужа досконалого, до міри зросту повноти Христової, щоб більше не бути нам малолітками, хитаючись і кидаючись від усякого вітру науки, в обмані людському, у лукавстві до підступного заблуду, а ходячи в правді, з любов'ю зростаємо в тому, який є голова Христос.
Це не начальники, це не головуючі, це Божі посудини, які повинні мати точну діагностику духовну, що потрібно церкві, як рятувати людей, котрі потрапляють під різні облудні лженауки, фальшиві явища, які сьогодні так заполонили рід людський і християнську спільноту, які повинні мати в собі, особливо керівники церковні, дар розпізнання духів, дар слова премудрості, слова знання. Це, звичайно, особлива категорія спасенних людей. І тому Дух Святий закликає всіх людей, віруючих, шанувати цих людей. Я думаю, що оператор висвітлить цей текст, ці слова на фронтоні вівтаря із тринадцятого розділу послання святого апостола Павла до ізраїльтян. Це тільки фрагмент. Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. А ось в контексті якраз орієнтування на послух і покору духовним провідникам церкви. Читаю тринадцятий розділ Ізраїльтянам з сьомого текста. Пам'ятайте наставників ваших, що говорили вам Слово Боже, і, дивлячись на кінець їхнього життя, наслідуйте віру їхню, не шануйте, не, не малюйте тільки образи із них, а шануйте їхній приклад, наслідуйте їхню, продовжуйте їхню віру. І тоді відбудеться те, що тут є на фронтоні. Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Тобто про чудеса Господні ми не будемо говорити тільки у минулому, як то було за апостолів, за часів Христа, а Ісус Христос сьогодні, вчора і навіки такий самий. Тобто, коли ми в собі зберегли Боже апостольство, коли ми шануємо велич богонатхненності святих апостолів, пророків, тоді Ісус Христос у величі своїй буде незмінний, і перед Ним розсіється всіляка темрява і зникне. І тому далі він пише: у всілякі чужі науки не вдавайтеся, добре благодаттю підкріпляти серця, а не стравами, від яких не мали користі ті, що захоплювалися ними. Пам'ятаймо, Христос вічний, вчора, сьогодні і навіки той самий. Христос не є недосяжний, Христос не є той, який має виокремлених людей, які тільки удостоєні честі бути богонатхненними. Якщо ми свято зберігаємо святу Христову науку, приклад і науку святих апостолів, тоді Він для нас є чудесний у найбільш екстремальних і в найбільш несподіваних і важких ситуаціях життєвих. Нехай Бог допоможе нам це зрозуміти, і особливо в екстремальній ситуації нашої національної недолі пам'ятаємо, що тільки Христові дана всіляка влада на небі і на землі. Він має владу над лютим агресором, і Він має владу покласти кінець цій жахливій сатанинській війні. Але мусимо прощатися до нових зустрічей у світовій мережі, інтернет. Слава Ісусу Христу!
Спаси мій в цьому світі гріха й марноти, ми тобі лише хочем служити. Свої юні дні, що віддати тобі, каганцем у темряві світити. Свої юні дні, що віддати тобі, каганцем у темряві світити. Серце юні свої ми цілком віддаєм, на Тобі, любий Боже, сили дай боротьбі, щоби ворога тьми нам здолати твоєю любов'ю. Сили дай боротьбі, щоби ворога тьми нам здолати твоєю любов'ю.